SilUP це ми, хто мріє діє, кожен крок вперед, нова ідея.
Вітаю! Це четвертий урок курсу, де ми не просто вивчаємо продажі, а повністю перепрошиваємо мислення. Сьогодні говоримо про анамнез. Це саме той етап, на якому 90% менеджерів, самі того не розуміючи, вбивають угоду. І роблять це ще задовго до того, як взагалі починають говорити про ціну.
Просто задумайтесь на секунду, чому так? Відповідь проста, і вона лежить на поверхні. Більшість робить одну й ту саму фундаментальну фатальну помилку. Вони починають говорити, презентувати, продавати в той момент, коли єдине, що треба робити, це слухати і діагностувати.
І ось у цьому вся суть. Аматор чує запит клієнта і, знаєте, як по рефлексу кидається продавати. Але мій підхід, моя філософія кардинально інша. Запит клієнта – це ніщо інше, як симптом. А моя робота – знайти справжню хворобу, ту глибинну причину болю, яку насправді потрібно вилікувати.
Подивіться, це буквально два різні всесвіти, два різні підходи. З одного боку – рефлексивна реакція аматора, з іншого – холоднокровна діагностика професіонала. Перший шлях веде в нікуди, в хаос, випадкові продажі і вічну боротьбу із запереченнями. Другий шлях – це повний контроль над процесом, де закриття угоди – це просто логічний, неминучий фінал.
Ось це і є ключова зміна мислення, яку потрібно засвоїти. Це мій принцип. Коли ви приймаєте цю установку, продажі перестають бути битвою. Вони перетворюються на хірургічну операцію, де ви – головний лікар, який впевнено веде клієнта до одужання.
І я не випадково взяв цей термін з медицини, бо там від точності анамнезу залежить людське життя. У нашій грі від нього залежить доля угоди. І знаєте, помилковий діагноз тут – це не просто втрата клієнта, це втрата його довіри, можливо, назавжди.
Моя система діагностики завжди, чуєте, завжди базується на трьох лініях. Перша – ми шукаємо справжній біль, справжню потребу, не подряпину, а глибоку рану. Друга – яка справжня мотивація, що насправді рухає цією людиною. І третя, не менш важлива, а чи є у них спроможність вирішити проблему, чи є ресурси, час, гроші, повноваження, щоб діяти. Без відповіді на ці питання вся розмова – це просто театр.
Тому забудьте про дружні бесіди і розмови ні про що. Кожне ваше запитання – це інструмент, точний як скальпель, і кожне має свою чітку мету. Для цього я використовую перевірену систему SPIN. Це, по суті, набір хірургічних інструментів для ідеальної діагностики.
Отже, до інструментів. Перший скальпель у нашому наборі – це ситуаційні запитання. Наша мета тут – холоднокровно, чітко, без емоцій зафіксувати поточну реальність клієнта, його так звану точку А. Це фундамент, і якщо цей фундамент кривий, вся подальша конструкція просто розвалиться.
Питання типу «Чим саме зараз займається ваша компанія? Як давно ви на ринку?» Але не обманюйтесь їхньою простотою. Це не світська бесіда, це збір даних, це розвідка, яка дає нам контекст і дозволяє провести первинну базову кваліфікацію.
Гаразд, ситуацію ми зафіксували. Тепер хірург починає шукати біль. На цьому етапі наше завдання – намацати, виявити ту саму основну проблему, ту потребу, той самий біль, з яким до нас, власне, і прийшли.
Який головний запит вам потрібно вирішити от просто зараз? Що насправді стало причиною вашого звернення? Бачите, ми поступово звужуємо фокус, змушуємо клієнта перестати говорити загальними фразами і, можливо, вперше подивитися в очі своїй реальній проблемі.
І ось тут, саме тут починається справжня майстерність. Щоб знайти глибоку, справжню проблему, потрібно ставити незручні, так звані загрозливі запитання. Про гроші, про невдачі, про особисті наслідки. І для цього потрібна абсолютна непохитна впевненість. Тому що ваша впевненість – це дозвіл зайти на цю приватну територію.
А ось тут починається вищий пілотаж. Ми знайшли біль. Чудово, але цього абсолютно замало. Тепер ми маємо змусити клієнта відчути цей біль у повній мірі, показати йому справжню ціну бездіяльності. Для цього існують наслідкові, або, як я їх ще називаю, витягуючі запитання. Ми витягуємо на поверхню весь прихований жах ситуації.
Як ця проблема впливає на ваш особистий моральний стан? Оскільки грошей вам обходиться ця ситуація щомісяця, щороку? Ми переводимо абстрактну проблему в абсолютно конкретну площину, в емоції та гроші. Ми змушуємо клієнта не просто подумати, а буквально відчути ту ціну, яку він платить щодня.
І тільки після того, як клієнт повністю усвідомив ціну своєї проблеми, ми різко перемикаємо фокус. Тепер ми ставимо напрямні запитання, які спонукають його шукати рішення і візуалізувати той бажаний результат, те світле майбутнє.
Уявіть на мить, що проблема вирішена. Ви вже в точці Б. Що ви відчуваєте? Як ви вважаєте, що саме потрібно зробити, щоб цього досягти? І ось тут відбувається справжня магія. Клієнт сам своїми словами починає продавати собі ваше рішення. Він сам формулює його цінність. Ваша робота на цьому майже зроблена.
Послухайте, це не просто якась техніка, це зміна самої парадигми. Якщо ви відчуваєте, що це ваш шлях, що цей підхід вам відгукується, підпишіться просто зараз. Кожен такий урок буде піднімати вас на новий рівень гри. Вважайте це інвестицією у ваше майбутнє.
А тепер головний секрет, ключ до всієї цієї методології. Найбільша помилка, якої припускаються навіть досвідчені менеджери, це думати, що ви ставите питання, щоб зібрати інформацію для себе. Ні. Ваші запитання для клієнта – це інструмент, який підвищує його власний рівень свідомості. Ваше завдання – не зібрати інформацію, а створити інсайт у голові клієнта, допомогти йому побачити те, що він роками ігнорував.
Це чиста психологія. Розумієте, поки проблема існує лише в думках, її можна ігнорувати, відкладати, але коли людина озвучує її вголос, відповідаючи на ваші точні, вивірені запитання, проблема стає реальною, матеріальною, і бажання її позбутися стає просто нестерпним.
Запам'ятайте це назавжди. Глибока діагностика дає вам контроль, але не маніпулятивний, а експертний. Ви починаєте знати про ситуацію клієнта більше, ніж він сам знав до розмови з вами. І саме тому ваше рішення стає єдиним логічним вибором. І це не просто теорія. Це сотні й тисячі угод, які я бачив на власні очі. 90% усіх помилок у продажах – це прямий наслідок проваленого або взагалі відсутнього анамнезу. Вся ця робота з запереченнями, спроби дотиснути клієнта – це, по суті, реанімація трупа. Ви намагаєтеся врятувати угоду, яку самі ж і вбили на етапі діагностики. І ось коли діагностика проведена бездоганно, ваша презентація продукту перестає бути просто комерційною пропозицією. Ні, це рецепт. Рецепт від лікаря. Це єдиний, логічний і абсолютно необхідний наступний крок для клієнта, який щойно усвідомив усю серйозність своєї хвороби. Дякую, що були тут. Це був надзвичайно важливий урок. Підпишіться, щоб продовжити це глибоке занурення. Поставте лайк, якщо це було для вас цінно. І обов'язково напишіть у коментарях головну думку, яку ви забираєте з собою. Це допоможе вам її зафіксувати назавжди. До зустрічі!
SilUP це ми, то мрії дії, кожен крок вперед, нова ідея. Ми будуємо світ.